Час новин на нашому каналі про події вівторка, 31 січня у нашому випуску за декілька миттєвостей. Будьте з нами. Сьогодні виповнюється 63-я річниця з дня смерті видатної постаті героя полковника УПА Олекси Гасина. За словами командувача групи УПА «Захід», Гасин був близьким дорадником командувача УПА Романа Шухевича, генератором ідей, які той талановито втілював у практику збройних визвольних змагань. Гасин під псевдо «Лицар» народився 8 липня 1907 року в селі Конюхів. Український політичний і військовий діяч, учасник визвольних змагань 1940-х років та заступник міністра оборони Українського державного правління. Олекса Гасин героїчно загинув біля головпошти у Львові. У тому місці на розі теперішніх вулиць Стефаника та Коперніка у Львові знаходиться пам'ятний знак. 1952 року з нагоди десятиріччя УПА постановою Української головної визвольної ради Олексі Гасину посмертно надано звання генерал-хоружного. У рідному селі встановлено меморіал пам'яті славетного українця. Саме тут сьогодні і вшанували Гасина. Більше про подію ви дізнаєтесь завтра у випуску новин. Стрийщина має таланти. З такою назвою у Стрию стартував новий проект, який збиратиме талановитих людей, адже взяти участь у конкурсі зможуть всі охочі незалежно від віку. Наразі триває реєстрація учасників, де саме відбуватимуться кастинги та які умови конкурсу, знає Люба Яворська.
Холодні пальці, січень, 300 тіл засвідчать, вічі бачили налякані, гарячі річі, злічені, за лічені години впали за свою справу, за вільну незалежну державу дрижали зуби, погляд відірвав душу від тіла, хотів би зникнути, та не давала віра в діло, віра в диво, переживемо ще одну зиму, гаряче серце билось навіть в крижану зливу.
Максим та Денис готуються до кастингу конкурсу «Стрийщина має талант». На розгляд суддів хлопці представлятимуть реп, присвячений героям Крут. Адже патріотизм може проявлятися в будь-яких стилях та жанрах, переконані молоді реп-виконавці. Співаки, танцюристи, декламатори, гумористи, поети і спортсмени мають нагоду продемонструвати свої здібності та вміння. Громадські організації Стрия за сприяння місцевих меценатів вирішили започаткувати конкурс «Стрийщина має талант».
Ми зібралися і вирішили просто допомогти тим людям, які мають талант, але не можуть його реалізувати, ну, з будь-яких причин. І виникла така ідея допомогти, організувати, ну, не гірший конкурс, чим Україна має талант, на нашій рідній землі, на Стрийщині.
Таким чином виявити, допомогти просто відкритися, ну і стати, може, навіть майбутніми зірками.
20 учасників вже заповнили анкети, реєстрація триває. Усім охочим показати загалу свій талант варто поспішати, адже кастинги розпочнуться 5 лютого і протягом 3 днів журі обиратиме кращих.
Якісь, ну, аксесуари, може, щось.
Запрошуємо вас вперше в місті Стрию на грандіозний проект «Стрийщина має талант». Мета проекту – знайти нові таланти у Стрийському регіоні і допомогти реалізувати себе, свої можливості.
Для фіналістів організатори підготували цінні подарунки, а для переможця – грошову винагороду. Та найголовніше, що отримує учасник конкурсу, це можливість виступити на сцені перед аудиторією, вразити своїм вмінням чи можливостями, здобути впевненості в собі для того, щоб сміливіше крокувати до здійснення своєї мрії.
Чого ти ще дивишся телевізор? Бігом на кастинг 5-6 лютого о 16:00 в 34-му училищі.
Стрийщина має талант! За даними Держкомстату, середня зарплата в Україні складає 2700 гривень, тоді як в Росії – 5500 гривень. У Європі така різниця складає в 3-5 разів, зазначають опитані ТСН.UA експерти. За даними Міжнародної організації праці, за кордону щорічно українці перераховують на батьківщину від 5 до 8 мільярдів доларів. Це майже стільки, скільки в Україну вкладають іноземні інвестори. І поки що навіть попри кризу у Європі і збільшення безробіття, тенденції повернення заробітчан додому не спостерігається. За неофіційними даними, за кордоном працюють 3,5-4,5 мільйонів наших співгромадян, у тому числі у Росії від 500 до 700 тисяч. Львів у десятці найкращих європейських міст для відпустки. Британський журнал «Стайлист» назвав місто Лева східною Флоренцією. Саме за свою архітектуру та кав'ярні столиця Галичини посіла восьму позицію в рейтингу. За версією британців, таку високу оцінку місто отримало завдяки майбутньому Євро-2012. Раніше Львів потрапив до десятки найкращих європейських міст майбутнього. За дослідженням газети Financial Times, його оцінили за найкращу стратегію залучення інвестицій та ефективність ведення бізнесу. А я нагадую, 4 лютого у приміщенні міського будинку культури відбудеться презентація збірника спогадів «Без вас сумують гори». У програмі вшанування пам'яті мандрівників Стрийщини, що відійшли у вічність, зустріч з ветеранами спорту, альпіністами та туристами Львівщини. Організаторами заходу є Асоціація ветеранів спорту. Початок презентації відбудеться о 16-й годині. Вхід вільний. І на сьогодні у мене все. Попереду новини спорту. Дочекайтесь. Бажаю вам вдалого та теплого вечора. Бережіть себе.
Радий вітати вас на нашому каналі. Про найцікавіші спортивні новини вівторка вам розповім я, Ігор Тимків. Не перемикайте. Ірина Марлені повернулася в великий спорт з перемоги на турнірі в Красноярську. Олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Марлені з Кам'янець-Подільського повернулася в великий спорт з перемоги на турнірі серії Гран-прі Івана Яригіна в Красноярську, Росія. У поєдинку за перше місце Марлені перемогла у ваговій категорії до 48 кг японку Юрі Іріє, інформує Спорт Укрінформ. 3 роки я не боролася, народила другого синочка Адамчика і повернулася в спорт. Двох своїх синів я в боротьбу віддам обов'язково, сказала вона. Ще одну нагороду на турнірі Івана Яригіна виграла одеситка Ганна Василенко. У поєдинку за третє місце в ваговій категорії до 59 кг вона перемогла росіянку Світлану Ліпатіну. Закарпаття переглядає японського півзахисника. Ужгородський ФК «Говерла Закарпаття» переглядає двох потенційних новачків. Як чемпіону стало відомо з власних джерел, першим із них є захисник Андрій Сагайдак, який відомий за виступом у Львівських Карпатах. Останнім клубом Андрія значиться одеський Чорноморець, де він провів півроку на правах оренди. Окрім того, Закарпаття переглядає японського півзахисника Ясухіро Като. 25-річний японець належить латвійському Вентспілсу, де грає з літа 2011 року. Като є чемпіоном Латвії 2011 року. Кличко радий боксувати з Повєткіним на Олімпійському. У жовтні 2012 року чемпіон світу з боксу за версіями WBA, WBO, IBF та IBO українець Володимир Кличко має намір організувати великий боксерський вечір на головній арені України та майбутнього Євро-2012 Київському НСК «Олімпійський». Як розповів спортсмен у коментарі ТРК «Київ», найвірогіднішим опонентом на цей бій є росіянин Олександр Повєткін. Я вважаю, що поєдинок проти Олександра Повєткіна був би дуже цікавим. Думаю, багато росіян приїхали б підтримати Олександра до України, до Києва. Так само, як багато українців були присутніми на цьому поєдинку. Я не бачу нічого неможливого, зазначив український чемпіон. За його словами, сьогодні в столиці України є все для організації такого шоу. Найголовніше, що у нас є така прекрасна арена «Олімпійський», яка насправді побудована за найвищими європейськими та світовими стандартами. Такому поєдинку на Олімпійському я був би радий, наголосив Володимир Кличко. Український шабліст виграв лондонський етап Кубка Європи. У Лондоні відбувся етап Кубка Європи з фехтування серед кадетів. Титул чемпіона завоював юний шабліст українець Костянтин Воронов. У фіналі українець здобув перемогу над Кальвіном Лянге, США. Склад учасників турніру можна назвати досить солідним. За лондонські медалі цього року боролися 130 спортсменів із 18 країн світу. У той же час українка Аліна Рапінець виграла бронзову медаль на етапі Кубка Європи серед кадетів, який відбувся в румунському Сату-Маре. У чвертьфіналі українка перемогла спортсменку зі Словаччини Кіті Бітерову, а у півфіналі поступилася угорці Вікторії Местерскмел.
Фани Баварії виступили проти «Газпрому». Проти спонсорства їх улюбленої команди російським «Газпромом» фани мюнхенської Баварії налаштовані категорично. На суботній грі Бундесліги з Вольфсбургом 2-0 футболістів із трибун зустрічав банер, що закликає керівництво клубу відмовитись від співпраці з російським газовим монополістом. Незважаючи на те, що в «Газпромі» цю інформацію спростували, президент Баварії Улі Хеннес факт переговорів підтвердив, проливши світло на їх деталі. Якщо угода з «Газпромом» буде підписана, то російська компанія не буде спонсорувати нас замість «Шальке». Вона буде спонсорувати і нас, і Гельзенкірхен. Я вже повідомив про це президента «Шальке» Клеменса Теніса, сказав він. До речі, раніше ЗМІ повідомляли, що Сільвіо Берлусконі може продати Мілан «Газпрому». І цим повідомленням я завершую наш випуск. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, без опадів. Атмосферний тиск 779 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 62%. Температура повітря вночі мінус 21, мінус 19. Вдень мінус 18, мінус 15 градусів. Вітер дутиме в західному напрямку 2-3 метри за секунду.